Добрий ранок, країна. Я вийшла випити кави, зараз десь дев'ять тридцять. Лєра поки мультик дивиться. Ото, до речі, я всю траву таки вирвала. <laughs> У мене було бажання, і я це зробила не за один день, бо вона дуже так в'їлась вже, там коріння просто нереальне було. І там видно, що воно прям ями були. Я ще засипала. І я це десь розтягнула собі десь на п'ять днів потрошки, потрошки. І так і повиривала все. Всім привіт! Всіх запрошую в наше новеньке відео. Ми, як завжди, в місті, в місті, що поруч Фейнандал, Нідерланди. Всім вітання з Нідерландів. Я нарешті замовила собі окуляри. Е, зараз покажу, які, ну, в принципі, такі самі, як в мене. В мене був візит в жовтні до цього. Я перевірила ще раз зір, нічого не змінилось, стабільно. Але в мене стабільно поганий зір, мінус сім, мінус шість. А, вартість цих окулярів була в цій же оптиці минулого року, в жовтні, вісімдесят дев'ять євро. Зараз я замовила за дев'яносто дев'ять. Ну, трошки змінилась ціна. А, ось, перевірили все як стабільно, на нідерландській мові розмовляли. А, був хлопець до цього на англійській, але я його англійську взагалі не розуміла. Мені було простіше на нідерландській. Потім другий чоловік підійшов. А вони там просто помінялися. Ось. Тому замовила і дуже швидко роблять, будуть аж, ну не аж, а через тиждень будуть готові окуляри. Я ще така, ого, так швидко. <laughs> Коротше, прикольно все. І тепер знаєте, що замовила ж фото і не можу їх знайти. Я вказувала адресу домашню. Вони кажуть, що треба було вказувати адресу магазину. Там було вказано ваша адреса. Я таки не зрозуміла, куди вони мої фото ділися, куди їх шукати. Вони теж не знають. Кажуть, дзвоніть на сервісну лінію і дізнавайтесь. Ех, цікаво. Так, у людей вже зараз обід. Ми тут проходимо повз кафешки. Не буду так знімати прям відкрито, але бачите, смачненьке щось смакують. А, тому да, буду дзвонити сьогодні на цю лінію, бо там немає ні емейлу, ні типу, як чату ніякого, просто дзвоніть. Ну добре, я подзвоню. Я думала, може вони як за е, нашим кодом, індексом прислали на найближчий якийсь магазин. Ну це наче найближчий. А може найближчий той, який наш муніципалітет, наша мерія відноситься, а це інший магазин в іншу сторону. Коротше, не знаю. Мені тепер треба встигнути їх знайти до суботи, бо в суботу якраз в Україну їде моя сусідка, подруга, щоб забрала з собою. Ну, якось так. А ми в торгівельний центр йдемо, Лєра хоче на... покататись на каруселі. Заходимо зараз.
А сьогодні не дуже жарко, десь градусів двадцять три, сонячно, а вчора був дощ.
Я не вижу.
Ідемо, і тут кицюня вилазить під забору. Але тут дорога, дивіться, така, воно яка машина велика ще їде. Ого-гошечки. Кіця убіжала, да? Мяу. Чийсь дворик. <laughs> А ми там припаркувалися, ось в цій лінії. Тут наче безкоштовно, а там вже платна парковка туди. Ну, тут буквально декілька місць. Це ми так думаємо. Сьогодні, до речі, сміття вивозять, бо баки виставили. Цей біо, біо-сміття в зелених баках. І така вуличка. Коротше, це прикол називається. Поїхала фотки шукати заодно. Повертаюсь додому, і в мене лежить пакет. Я вже в чат написала їм. Я в чат написала їм, де фото, де шукати. Там був чат, я знайшла на самому сайті. Написала туди. Поки не відповіли мені нічого, і буквально там п'ять хвилин ми вже вдома, і ось лежить пакетик <laughs> в сервісі нашому. Так що це, я думаю, точно фотки. Зараз розпакую, подивлюсь. Відкриваємо. Ось так вони складені. Я вже трошки відкрила, там воно дістала, подивилась. І тут якраз такі фотки. Це Лера маленька ще, а це взагалі супер маленька. Це в нашому дворі в Бучі якраз. Оце біля під'їзду нашого, який вже знесли. Да, це якраз десь, мабуть, жовтень місяць. <laughs> Прикольно. Зараз позбираю. Що собі, що мамі, бо тут сто п'ятдесят штук. До речі, я купила фотоальбом на свої фотки, що замовила в секонді. Спеціально заїхала за, ну, пошукати. сімдесят п'ять центів коштував. Він був повністю запечатаний, прям з біркою був, що він новий, навіть не, не, його ніхто ще не відкривав. Ось, тому сімдесят п'ять центів. Ось фотки я повкладала, він отак от виглядає. Ну, теж прикольно. Ми прийшли з Лєрою пішки до цього кіоску з яйцями, де ми купляємо яйця. Але, чесно кажучи, останні пару місяців ми сюди взагалі не приходили чомусь. Якось в магазині купували і все.
А це вирішили прогулятися, бо нікуди не виїжджали, а в лісі дуже багато кліщів. А у мого чоловіка на днях було а, чотири кліщі. Одного ми знайшли, а троє, коротше, ночували разом з ним, покусали. І в нього реакція дуже сильна, ми дуже запереживали, можливо, це це лайма хвороба. Коротше, невідомо, що це. У нас були там якісь антибіотики, то він почав приймати антибіотики. Ну, взагалі зараз страшно в цей ліс ходити. Я ну, постійно перевіряю, дивлюся, але вони такі маленькі, і вони, якщо по футбольці, футболці повзуть, то ти ж їх не бачиш. Це коли вже на тіло вони перелізли, то тільки тоді. А, так, ну, страшно. Тому це ми вирішили прогулятися за яйцями, хоч якась развлекуха.
Да?
Да, можна, бросай туди, можна. Лера вже тут хазяйничає. Каже, мама, дай денежку. <laughs> Зараз дам денежку. <laughs> Ходімо з нами.
Нет.
Охорона кіоску з яйцями.
Дай мне деньги. Дай,
Там їх троє.
дай, пожалуйста, деньги.
Лера, ти не нажала на кнопочку ось сюди. Чик. Давай денежку вставляй.
Где деньги?
Давай.
Где?
Підіймай ручку. Ось сюди. Все. Оцю, оцю. Діставай. Опа, клади сюди.
И все.
Оце вже поздавали. Лера, Лера, ти здачу не взяла, там денежка випала. Йди, отут. Діставай мамі денежку.
Одна.
Давай.
Я. Я, я.
Покажи, скільки там. Давай посчитаємо, порахуємо. Один, два, три, чотири. Все є. Тільки не губи їх, будь ласка, Лерчик. <laughs> Давай мамі в карман поклади.
А давай.
Так, ось такі яйця. Коричневі. Ну вони, да, вони більш такі жовті, коли ти їх розбиваєш і дивишся.
Да, жесткий.
Ну, коробки, бачите, вони з різних магазинів використовують.
А теперь салфеточку.
І тут пишуть, що можна там повернути, використовувати ще раз.
Мам, помоги мне. Помоги. Помоги.
А. Оце лошадку повезли тут. Там навіть її трошки видно. <laughs>
Ой. Давай к ней подойдем.
Ой. <laughs>
Собака!
І знову по дорозі наша малесенька ферма тут. Там є гусі, козочки і хрюшки. І багато кропиви.
Ай!
Прям дуже багато.
Оп.
І вона прям біля забора, <laughs> точно не підійти. І, до речі, забор цей під напругою, частина так точно, бо воно тут так клацає, як електрично.
Чунга-чанга.
То страшненько.
Чунга.
Ну, нам туди.
Чунга-чанга. Двое. Один. Еще два. Один.
А ще знаєте, що в нас відбулося? А, під одним будинком з'явилась змія. А, сказала людина, що бачила, півтора метра була. Я не знаю, як це взагалі. Ми написали в менеджеру нашої локації, вона зв'язалась з, з лісником, спитала, чи можливо це, що це може бути. Сказали, так, це можливо, це змія, але вона не отруйна. Яка, що, чому, невідомо, але, звісно, я тепер постійно проходжу і дивлюсь по сторонам там і думаю, де ця змія просто. Ось. Саме біля цього будиночку, самого гарнішого з квітами, і бачили цю змію. Ось такої. Вона тут на сонечку грілась з іншої сторони. Це капець, чесно. <laughs> Я боюсь. Цими ж вихідними ми поїхали в гості до моєї подруги Наташі, у якої двоє діток, вона тут одружена. Пішли на майданчик погуляти, бо малі добре граються на майданчику, а вдома вже так собі, знаєте, кожен по своїй, як то кажуть, справи. Нік хотів планшет, Лера хотіла ще щось таке. А оце майданчик, та, така лазалка прикольна, нам такі не зустрічалися раніше. Але їх так дійсно багато, і Лерці було цікаво. <laughs> А це таким чином ми вирушаємо назад додому, прицепили оцю штуку на коляску, щоб Лерці було зручно там їхати. Ну, прикольно, прикольно. Обожнюю цей балкон у Наташі вдома, бо він такий класний, такий краєвид, знаєте, він надихає дуже сильно. Любуєшся, дивишся, мрієш, дуже приємно там посидіти, насолодитися атмосферою, випити каву, а ще й коли в тиші, якщо діти зайняті, зайняті якимись своїми справами, то це дійсно просто кайф. Реально відчуваєш такий смак життя <laughs> справжній. Ось. Да, коротше, класно провели час і потім вже поїхали назад додому і займатися своїми справами. Оце богиня. Да. Оце двіжуха. Тут урожай на балконі вже достигає.